Пришестям нашого Господа Ісуса Христа і нашим зібранням до Нього, щоб ви не скоро коливалися в розумі, чи бентежились ні духом, ні словом, ні листом, наче від нас, що день Христовий близько. Нехай ніхто не обдурить вас ніяким чином, бо день той не прийде, якщо не прийде раніше відступлення, і не відкриється той чоловік е, гріха, син погибелі, який противиться і величається вище всього, що називається Богом, чи йому поклоняються, так що він е, Бог, сидить у храмі Божому, показуючи себе, що він Бог. Чи не пам'ятаєте, що я, коли ще був е, у вас, казав про це вам? І нині ви знаєте, що не допускаю йому відкритися в його час, бо таємниця беззаконня вже діє, тільки той, хто зараз утримує, е, буде утримувати, аж поки він е, буде прибраний з шляху. І тоді відкриється той нечестивий, якого Господь знищить духом вуст своїх і вб'є блиском пришестя свого, саме того, чиє пришестя по дії сатани з усякою силою і знаменнями та оманливими дивами. І зі всією оманливістю непри- неправедності в тих, хто гине, тому що вони не прийняли любові істини, щоб спастися. З цієї причини Бог пошле їм велику помилку, щоб вони повірили в брехню, щоб були засуджені всі ті, хто не повірив істині, але знаходив задоволення в неправедності. Але ми зобов'язані завжди від- віддавати подяку Богові за вас, брати, улюблені Господом, тому що Бог від початку вибрав вас для спасіння через освячення Духа і віру істині, до якого Він призвав вас нашим Євангелієм для набуття слави нашого Господа Ісуса Христа. І тому, брати, стійте твердо і держіться традицій, яким ви навчені, чи той словом, що посланим нашим. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог, і Отець наш, який полюбив нас і дав нам спокій вічний і надію добру через благодать, нехай утішить ваші серця і зміцнить вас у кожному доброму слові і ділі. Амінь.